На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Маємо в наявності окремостоячу газову плиту GORENJE. Габарити плити 60 на 60 на 85 см. Покриття плити якісна жаростійка емаль. Це дуже важливий критерій в газплитах, адже бюджетні варіанти покриваються незрозуміло якою фарбою, котра стирається після другої мийки поверхні. У GORENJE цієї проблеми немає, тут все на совість. На поверхні у нас 4 газові конфорки різного діаметра, щоб тут у вас комфортно встала хоч турка, хоч кастрюля. Маємо електричну духовку, яка розігрівається до 275 градусів та такі функції, як 6 видів нагріву, автопідпал, конвекція, гриль та блокування дверцят. По стану корпусу все ідеально, гості не зрозуміють, що це БУ, воно виглядає як нове. Плита обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Ціна 11 900 гривень, якщо дорого, то нова коштувала 20. Також в асортименті близько 50 газових плит, тож чекаємо вас в діалогах та підписуйтесь на телеграм, там все найцікавіше. На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Маємо в наявності окремостоячу газову плиту GORENJE. Габарити плити 60 на 60 на 85 см. Покриття плити якісна жаростійка емаль. Це дуже важливий критерій в газплитах, адже бюджетні варіанти покриваються незрозуміло якою фарбою, котра стирається після другої мийки поверхні. У GORENJE цієї проблеми немає, тут все на совість. На поверхні у нас 4 газові конфорки різного діаметра, щоб тут у вас комфортно встала хоч турка, хоч кастрюля. Маємо електричну духовку, яка розігрівається до 275 градусів та такі функції, як 6 видів нагріву, автопідпал, конвекція, гриль та блокування дверцят. По стану корпусу все ідеально, гості не зрозуміють, що це БУ, воно виглядає як нове. Плита обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Ціна 11 900 гривень, якщо дорого, то нова коштувала 20. Також в асортименті близько 50 газових плит, тож чекаємо вас в діалогах та підписуйтесь на телеграм, там все найцікавіше.